Якщо вам потрібне недороге та надійне покриття для підлоги, зверніть увагу на П В Х-лінолеум. А ми, як завжди, допоможемо вам із вибором. Андрію, розкажіть нам про синтетичний лінолеум.
Основою П В Х-лінолеуму є полівінілхлорид, в який додаються пластифікатори, стабілізатори, доповнюючи барвники. Лінолеум є дуже простим в укладці, по-перше. По-друге, він антистатичний, дуже добрий в уході.
Як бачите, лінолеум доволі практичний матеріал. Аби він прослужив якомога довше, під час вибору треба дещо враховувати.
Зробити вибір не дуже просто, потрібно розуміти, в якому приміщенні він буде використовуватися, в залежності, яка буде інтенсивність руху, і підбирається напольне покриття лінолеуму.
Для кожної з кімнат краще підбирати лінолеум окремо, наприклад, для кухні.
По-перше, він повинен бути не слизьким, а він повинен бути з рельєфною поверхнею, а повинен бути вологостійкий.
Синтетичний лінолеум поділяється на два великі класи – побутовий та комерційний. Матеріал другого класу зазвичай більш стійкий, краще підійде для кухні або коридору.
В спальному можна використовувати лінолеум не обов'язково полукомерційний або комерційний, можна і битовий з захисним слоєм від нуль двадцять п'ять міліметрів, його буде достатньо.
Наостанок, лінолеум монтується або на спеціальний клей, або просто розкатується на підлогу. Це залежить від площі приміщення і від самого матеріалу, але про це вже іншим разом. Гарного вам ремонту!